Доброго ранку всім. Мені не спиться, моїй душі виспівує весна. Весна, весна в Італії. Це останній мій день в Італії. Завтра в 11:30 я вилітаю з Неаполя до Польщі. З Польщі автобусом я їду до свого рідного Хмельницького. Відпрацювала я тут 11 місяців в цій сім'ї. Звісно, починала я не з цього міста працювати, з Калабрії. В Калабрію я поїхала в марті прошлого року, 3 марта. Ну, це вже зовсім друга історія, як я туди потрапила, як я там працювала. Працювала я там місяць, заміщала одну жіночку, яка поїхала в отпуск в Молдавію. Звідтам я приїхала сюди до одної знайомої. Вона мені порадила цю сім'ю, і я тут працювала 11 місяців. Хочу сказати, що різні були ситуації, різні були проблеми, різні були недопонімання, але, пропрацювавши вже 11 місяців, ми вже трошки наладились свої відношення, ми трошечки це вже все успадкували, точніше, упорядкували всі роботи, як я маю працювати, що робити. Сім'я, звісно, непогана, хоча наші дівчата-українки кажуть, що в Італії немає добрих робіт, є роботи погані або дуже погані. Ну, про погані і не дуже погані роботи я вам розкажу пізніше.